Ну, а то, що військовий стан в країні, то що можна наскочити не тільки на патруль, а можна наскочити і на поліцію, і на погранців.
Да, все. Ще трохи хай буде, бо можуть І акуратно, якщо зацепили, все, тримайте.
А то, що так на камеру можуть розстріляти на воді.
Да. То сильно не
Нічого не зупиняє вас.
слишком.
Андрію, то ви кажете, в'юни це не місцевий, да? Це ви замовляєте і з Рівенської області вам привозять?
Це я перший раз замовляв.
І багато сома можна наловити.
Ще не пробував.
Це перший раз.
Перший раз.
А в'юн же ж така риба, що можна і вирощувати, і смачна дуже, і для наших місць вона стала вже в диковинку, на жаль.
У нас його, по-моєму, нема.
Кого нема?
<clears throat> В'юна.
Да. Дуже мало.
Реально каюсь. И просто, если это вообще возможно как-то просто решить.
Через протокол.
Протокол.
Ну,
На відповідальне зберігання отримуєте човна, мотора. До рішення суду, так? Андрію, багато правопорушників сьогодні на воді, крім вас?
я не бачив нікого. Чесно кажучи, вже і риби не хочеться, і нічого.
Ні, ну виходили ж на воду, хотілося риби?
Ви для себе чи, ну,
Та, звісно. А що тут можна поймати для когось?
що, три периметра для себе?
Два. Ну, що тут можна взагалі споймати?
Ні, ну як, підготувались, в'юнів замовили з другої області країни.
Ну, знаєте, от як любитель.
Тобто, ну, а це дозволене знаряддя лову чи ні?
Ну так це ж що ж це таке любитель? Ви ж тут не згодні?
Тим паче ви кажете, що ви місцевий і знаєте, що тут заборона виходити на воду. Не дивлячись навіть на військовий стан.
Ні, так, ну, заборона то заборона, но це якщо поїсти, то.
У мене таке враження, що щось десь ми не побачили ще. Що, переходьте до себе. Зараз будемо оформляти.